Вітаю! Сьогодні ми розглянемо спосіб, за допомогою якого ми можемо розрахувати шкоду від зброї. Спершу ми розглянемо, які типи шкоди є в грі, а далі проведемо простий розрахунок на прикладі. В грі є багато типів шкоди і дуже важливо розібратись, як вони взаємодіють між собою. Перший тип – це базова шкода. Ця характеристика фіксована і завжди є однаковою у всієї зброї 40 рівня. Перекладена таблиця з актуальними значеннями є в енциклопедії нашого Діскорду в категорії «Корисна інформація». Другий тип – шкода від зброї. У цього типу є дві складові – шкода від всієї зброї та шкода від специфічної зброї. Шкода від всієї зброї розповсюджується на всю вашу зброю. Це червоні ядра на вашому спорядженні та 10% від повністю прокачаного годинника Кінера. Шкода від специфічної зброї – це множник, який впливає на якийсь один тип зброї. Як приклад, це перший бонус бренду Fenris, що діє лише на штурмові гвинтівки. Також до цього типу відносяться бонусні характеристики на конкретній зброї, а також бонуси, що прокачуються в гілці спеціалізації. Третій тип – загальна шкода від зброї. Цей множник можна знайти здебільшого на талантах бронежилетів та рюкзаків. Четвертий тип – критична шкода. П'ятий – шкода від пострілів в голову. Шостий – шкода по броні або здоров'ю. Ці бонуси застосовуються відповідно цілі, по якій ми стріляємо, і не можуть бути застосовані одночасно. Сьомий – шкода цілі поза укриттям. Бонус застосовується лише коли ціль не знаходиться в укритті. Восьмий – ампліфікатор. Бонус, який можна знайти на талантах бронежилетів, рюкзаків, екзотичних предметів та бонусах деяких сетів. Всі типи, крім ампліфікатора, спочатку додають між собою всі джерела і тільки після цього перемножають їх. Шкода від пострілів в голову і критична шкода вважаються одним множником і відповідно між собою додаються. Якщо в білді є декілька джерел ампліфікатора, вони перемножаються як між собою, так і з іншими типами шкоди. Порядок перемноження не має значення. Розберемо на прикладі. Оскільки ми працюємо з бонусами в відсотках, при розрахунках їх треба правильно записувати, а саме як одиниця як базове значення, плюс відсоток записаний як десятковий дріб. В цьому білді ми маємо джерело ампліфікатору склопушка, джерело загальної шкоди від зброї пильність Шкода від всієї зброї становить 110,6%, а специфічна 27,3%. Шкода від крита 174,8%, плюс бонус від маски Койота на короткій дистанції 25%. Шкода по броні 8%. Джерел шкоди цілям поза укриттям 2, 10 і 8%. Відповідно, перед цим ми їх додаємо між собою. Зброя Ельмо з базовою шкодою 44 191. Визначивши фактичну шкоду від пострілів, ми можемо порахувати приблизний ДПС білда. Спершу в формулі розрахунку треба помножити шкоду крита на шанс крита. Далі скорострільність зброї треба поділити на 60 та помножити на наш новий результат. Всі розрахунки є теоретичними і не враховують вашу точність. Дякую за увагу!